Чи вірите ви у Божу любов? Як ми повинні її розуміти? В чому саме до вас вона виявляється? Давайте дізнаємося у мешканців міста Львова.
Вірю. Як розуміти? Божа любов. Ну, скажу то, що коли Бог страждав за наші гріхи, тобто був розп'ятий, і зараз, тобто, Він подарував нам життя на цій землі для того, щоб ми жили і, тобто, досягали земного щастя тут, і після того щастя тобто, в раю і після життя. Мабуть, в тому, що я маю, всьому, що я маю, робота, близькі друзі, всьому. Тобто все, що я багата, все, що я маю, це Божа любов.
Так, я вірю в Божу любов, і я думаю, що любов Бога – це те, що, наприклад, кожного дня ми живемо, це завдячуємо Богові. Ми ходимо до церкви, ми маємо що вдітися, ми маємо навіть в молитві «Отче наш», ми кажемо, що просимо, щоб Бог нам дав якусь їду, поживу. Тому я вважаю, що все, що ми маємо, це все тільки від Бога, і все-таки, якби не крути, Бог є перший, а потім вже всі люди йдуть. Особисто до мене, ну я вважаю, що в мене є батьки, в мене є родина, я навчаюся і так само я багато молюся. Я вважаю, що це все, що мені Бог допомагає і за мене дбає, це якраз від Бога.
Безумовно, мене так виховалися батьки, і вірую я, і буду вірити. І своїх дітей так виховую. Що на світ мене вивів. Якби не Бог, мене би не було також.
Важко сказати. Напевно, вірю. А як розуміти? Ну, хто це сам собі як розуміє, це справа кожного. Оберігає, напевно, від якихось негативних випадків в моєму житті. Мені так здається.
Божа любов то є. Та віримо, що не віримо. Божа любов, в принципі, то наше оберігання, можна сказати так. Ну, а як ми розуміємо, ну, не знаю. Віримо, та й розумію. Віра і, в принципі, і благочинність, більш іншим.
Ну, не знаю, це дуже складне питання. Ну, взагалі вірю. Ну, в тяжкі моменти я то відчуваю.
Так, вірю в Божу любов, вона є. Розумію її як ласку Бога, відповідно до людини, до нас, Бог є добрий, звичайно, Він нас любить, допомагає. До мене, як до людини, я думаю, проявляється як до такої істоти Божої, самої вищої істоти, тому що людина – це сама більша така істота Божа, яка, ну, Боже створіння. Тобто і Божа, відповідно, Божа ласка є до нас насамперед велика.
Вірю, але кожен розуміє, напевно, по-своєму. Ну, напевно, в якихось прийнятих моїх рішеннях правильних.
Да, вірю. Ну, у кожної людини є, мабуть, в серці любов до. Я навіть не знаю особисто до мене в чому. Не знаю, ну, наскільки ми живемо здорові, то, мабуть, Бог нас любить.
В суботу, 11 лютого 2012 року, знаменита співачка та кіноактриса Вітні Елізабет Х'юстон пішла з життя у віці 48 років. Тіло без ознак насильницької смерті було знайдено у ванній кімнаті в номері готелю Беверлі Хілтон в Лос-Анджелесі. Поліція США повідомила офіційну причину смерті легендарної американської співачки. За їхніми словами, вона стала жертвою нещасного випадку, а не вбивства або суїциду. Вона увійшла в книгу рекордів Гіннеса як володар найбільшої кількості музичних нагород, в тому числі 6 премій Греммі, 15 премій Білборд, 21 музичної премії США та 2 Еммі. У всьому світі продано близько 170 мільйонів записів її пісень. Також Уітні успішно знімалася в кіно. Проте пристрасть до алкоголю і наркотиків не раз створювала серйозні проблеми в житті співачки, що в 2005 році привело її в реабілітаційну клініку. Цікаво, що в інтернеті знаходиться аматорське відео під назвою «Остання пісня Уітні Х'юстон». Відзнятий швидше за все на мобільний телефон, ролик є записом вечірки, яка відбулася нібито 9 лютого. На записі співачка виконує уривок з пісні «Так, Ісус любить мене». Імовірно, його було зроблено під час вечірки від Греммі, на якій кілька днів тому була Уітні. Любов Божа. Саме про неї співала в своїй останній пісні ця жінка. Виконавши сотні творів, отримавши визначні нагороди і досягнувши надзвичайної висоти у своєму житті, закінчила вона його словами про Божу любов.
Поняття Божої любові є надзвичайно сильним, важливим і глибоким. Біблія неодноразово говорить про те, як Бог по-справжньому, як батько, любить нас, своїх земних дітей, як Він терпить нас у цій любові і благословляє. Апостол Іван каже навіть такі слова: «Бог є любов». Але найбільшим виявом, доказом та гарантією Божої любові стала смерть його Сина Ісуса Христа на Голгофі. Ні, Він помер не тому, що нам це було потрібно, не тому, що був невгодний політичним чи релігійним лідером свого часу. Він помер тому, що це була єдина можливість нашого спасіння. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Серед різноманіття всіх пісень та мелодій, що ми чуємо чи співаємо кожного дня. Як часто ми співаємо про цю справжню, жертовну, досконалу любов, як часто думаємо про неї чи приймаємо її. Чи не вартий такий Бог нашої любові? А яка ваша думка?